Відновити ринок на вулицях Сагайдачного та Стуса – з такою умовою підприємці місцевого ринку прийшли до першого заступника міського голови Сергія Коцюра. Люди одразу висловили своє невдоволення радикально, перекрили одну з центральних доріг міста – вулицю Грушевського. Чи знайшли спільний знаменник влада та підприємці, розповість наш кореспондент Ольга Гереджук.
Близько сотні підприємців з місцевого ринку перекрили центр міста з вимогою відновити торгівлю на звичному для них місці, тобто на вулицях Сагайдачного та Стуса. Спочатку мітингувальники рухались пішохідним переходом поблизу ратуші, згодом перекрили рух транспорту на перехресті біля Михайлівської церкви. Основна вимога учасників страйку – не перешкоджати їхній діяльності.
Доведіть відповідну плату, узаконьте це так, як має бути, тим більше, що ми нікому не заважаємо, тому що ми не стоїмо ні отут, щоб ми псували вигляд міста. І тим більше у нас у всіх палатки є, розумієте, всі під одну висоту палатки йдуть. Це, це можна зробити. Наша місцева влада хоче нас розігнати, не пропонуючи нам ніяких нормальних робочих місць. Е, так би мовити, стоять, е, знаєте, не за дрібним бізнесом, а іменно за тим бізнесом великим.
Люди стверджують, сплачують єдиний державний податок та ще додатково щомісяця перераховують двісті гривень на рахунок комунального підприємства «Полігон Екологія». І це впродовж кількох років. Донедавна претензій з боку влади не мали і заборону торгувати вважають амбіцією першого заступника міського голови Сергія Коцюра.
Нас міська рада не чує. Прийшов новий заступник голови, Коцюр, і він влаштовує, він хоче потішити свої амбіції, напевно, от і влаштовує нам, так би мовити, от, от такий балаган. На вулиці Сагайдачного, тут люди є, які торгують на вулиці Площа Ринок, на вулиці Стуса. Ці всі люди платять гроші, задарма ніхто не торгує, так що вони не мають, міська влада не має просто права називати нас як стихійна торгівля. По квитанції останній раз ми платили, можна сказати, двісті гривень в полігон «Екологія». Це майже на протязі двох років ми так платимо. Вони з нами заключили договір, ми всі розписувалися в тому договорі.
Натомість Сергій Коцюр пояснює, що не позбавляє людей робочих місць, а просто хоче впорядкувати торгівлю у центрі міста та перенести її на спеціально призначені для торгівлі місця.
Ми пішли їм на зустріч. Зараз для всіх тих людей, які торгували на вулицях, які мають, е, платять податок, які є підприємцями, ми шукаємо, підбираємо місця на нашому е, комунальному ринку. Тобто ми готові знайти для них е, місця, щоб вони могли торгувати і заробляти. Є інтереси людей, які торгують на вулицях, є інтереси людей, які торгують на ринках. Ті люди, які торгують на ринках, постійно задають запитання до влади, чому ми платимо е, оренду на ринку, чому ми платимо податок, а людей до нас просто не заходять. Всі люди е, скуповуються на вулицях. І ну, дуже просте, елементарне запитання, і воно, відповідь дуже проста. Це питання справедливості. Питання справедливості і е, правил для всіх однакових.
Підприємці на таку альтернативу не погоджуються. Скаржаться, на нових місцях, які пропонує місцева влада, немає жодних умов для торгівлі.
Завідуючі ринками е, мають вільні місця, не впорядковані. І вони хочуть просто загнати нас туди. Ми вже це проходили, ми вже були неоднокра... неодноразово і на Тайстрі, і на Водолії. Туди люди не заходять, бо там, перепрошую, на Водолії там свинарник є, там місця не впорядковані.
Та Сергій Коцюр запевняє, особисто готовий перевірити побутові умови на ринках. Каже, усі підприємці, які торгують на базарі, можуть звертатися у цій справі до нього особисто.
І я обіцяв всім підприємцям, що ті люди, які готові піти на ринок, я з ними готовий йти е, до керівника ринку, дивитися, які умови їм пропонують, чи ті умови є достойні, чи є в них можливість і доступ до клієнтів, чи будуть мати вони можливість справді заробляти гроші. Я готовий йти разом з ними, якщо вони будуть готові піти з вулиці.
До слова, зовсім нещодавно міська влада проводила роз'яснювальні бесіди для підприємців на ринку, в яких говорили, з першого лютого розпочнуть активну боротьбу зі стихійною торгівлею у середмісті.
Чому на ринку порожньо? Того, я думаю, що має бути чесно, має бути справедливість. І тим більше, що ми, коломияни, давно вже заслужили на те, щоб на вулицях було чисто. Тому що немає стихійної торгівлі, пов'язаної просто з бабусями чи з кимось іншим. Стихійна торгівля вона або є, або її немає. Ми не можемо одним дозволити, другим заборонити. Або ми наводимо порядок, даємо можливість всім реалізовувати свій е, товар на ринках, або нехай тоді закриваємо на все очі, нехай буде так, як буде.
Чи дійдуть згоди підприємці і влада, поки що невідомо. Ми спостерігатимемо за розвитком цієї справи. Тому чекайте нових матеріалів вже у наступних випусках. Ольга Гереджук, Ігор Кофлюк, Події ен те ка.